Вітаю тебе, друже, на каналі «Бізнес у рваних штанях». Сьогодні ми будемо говорити про стейкінг. Це один з варіантів інвестування в криптовалюти, коли ти вкладаєш свої монети в мережу блокчейн, щоб допомогти забезпечити безпеку мережі та отримати винагороду за це. Ми сьогодні розглянемо як варіанти централізованого, так і децентралізованого стейкінгу. Почнемо, звичайно ж, з централізованого, або ж стейкінгу на біржі типу Binance або Bybit. Це означає, що біржа буде використовувати монети для стейкінгу від твого імені. Головною перевагою такого стейкінгу є висока ліквідність та доступність. Ти можеш відразу ж перейти до вкладки Earn, обрати потрібні тобі монети і почати свій шлях у стейкінг, не маючи досвіду в налаштуванні вузлів мережі. На жаль, на біржі ти отримаєш менше відсоток, ніж у блокчейні, а також існують ризики, тому що будь-яку біржу можуть зламати і вкрасти твої кошти. Або ж біржа може заскамитися, від чого досі ніхто не застрахований. Ну і головне, монети на біржі не твої монети. Не ти їх контролюєш, не ти ними керуєш, ти передаєш це право своєму новому китайському другові, який так любить цифру 4. Стейкінг на біржах є фіксованим і безстроковим. Безстрокові зазвичай значить, що ти отримуватимеш свої відсотки кожен день і зможеш забрати основну суму в будь-який момент. З фіксованим прибутком історія інша. Він має чітко прописаний термін. Якщо ти вирішиш забрати свої монети раніше, бувай прибуток з відсотків. На відміну від бірж, в децентралізованому стейкінгу ти сам керуєш своїми монетами. Ти можеш обрати, чи підтримувати блокчейн задля підвищення його безпеки, або вкластись у ліквідність DeFi проєктів, про які ми, до речі, говорили минулого відео. Так, ти зараз скажеш, що можна вкластись у ліквідність і на централізованих біржах. Це правда, але навіщо? Адже у децентралізованих бірж ті самі привілеї і навіть їх більше, адже монети будуть і далі належати тобі, на відміну від звичайних нам бірж. Також децентралізований стейкінг в основному є процесом, коли користувач вкладає свої монети в протокол блокчейну задля забезпечення безпеки мережі і отримує винагороду за це. З найпростішого, ти можеш проголосувати за компанії, що керують протоколами або ж безпекою мережі. Їх ще називають валідаторами або продюсерами. Децентралізований стейкінг має вищий рівень безпеки, адже у хакера все буде зводитися до злому твого гаманця, а це відбувається частіше через неуважність користувача. А іноді хакерам взагалі не треба нічого зламувати. Наприклад, нещодавно у PeopleDAO вкрали 76,5 ефірів. Бухгалтер заповнював Google таблицю зі списком адрес для виплат, опублікував її у Discord, але забув заборонити редагування.
Тож один кмітливий хлопак просто вписав туди свій гаманець і вуаля! Давай тільки зараз не будемо фантазувати, що децентралізований стейкінг не має своїх недоліків. Високий рівень безпеки – це круто, але ж треба розбиратись в усіх складнощах технологічного процесу. Це щось тикати, читати, жахіття. Добре, що ти, мій любий глядач, не лінивий і розумієш, що інвестування – це не лише десь покласти гроші, але й покласти їх з розумом. Основні види стейкінгу розглянули, а тепер бонус – стейкінг NFT. Стейкінг NFT – менш поширена система, яка зачасту супроводжується скамом. Ми не будемо давати рекомендації чи приклади проєктів, але знай, деякі децентралізовані додатки мають функцію стейкінгу NFT або ж взагалі видають нагороди за утримання твоїх гарних картинок. За це тобі або даватимуть якісь токени, зачасту токени проєкту, або навіть інші NFT. Біда в тому, що досить часто токени з винагород просідають в ціні майже одразу після лістингу, в кращому випадку, а в гіршому проєкт взагалі дасть дуба посеред криптофарм-клуба. Ще й ризик, який відноситься до всіх видів стейкінгу. Це падіння ціни обраної монети. Треба бути готовим до цього також. Адже навіть з винагородою ти можеш піти в мінус. Але, друже, роби власні дослідження, зменшуй ризики, диверсифікуй баланс, підтримуй безпеку мережі, збільшуй ліквідність монет і головне, не забувай підписатись на наш канал. Па-па! Ні, постривайте, які папа? Сказав слово диверсифікація. Може, хтось не знає. Якщо не знаєш, в описі до відео є посилання на наш телеграм-канал. Тобі пояснять не лише це, а й багато чого іншого. Пам'ятай головне, не соромно не знати, соромно не знати і не дізнатись. Ну а тепер вже точно па-па!